Друзі, усім привіт, здоров'я бажаю. Сьогодні буде коротке відео, але корисне. Тому прошу вас підписатися, так як 90% вас дивиться без підписки, а це мені допомагає розвивати канал. Також хотів би передати своєму альянсу привіт, а особисто передати привіт Вадосу за дуже корисні та перспективні, скажімо так, поради з приводу гри, на що потрібно звернути увагу, що качати. Ссылку на наш Discord нашого альянсу ви знайдете в описі під відео, тому можете приєднатися, поговоримо, дамо якісь поради, те, що ми знаємо, можливо, ви нам чимось допоможете. Переходьте по ссылці, додавайтеся в Discord, підписуйтесь на канал, а ми погнали. Першим місцем для пришвидшення технологій є наш научний центр. Йдемо в розвиток, і тут ми маємо покращення інструментів. Перше покращення нам додає 1,3%, друге покращення інструментів нам додає 2,2%, третє покращення 3%, четверте покращення нам 3,9%, п'яте покращення 5,2%, шосте покращення у мене ще не прокачано, але на максимум воно додає 6,1% і сьоме покращення також додає нам 6,1%. Наступним місцем, де ви можете пришвидшити ваші технології, є острів. Там ми маємо дві будівлі, одна є загальна, одна є тим, як з подій, тобто тимчасова. Ви можете її виграти лише виключно у деяких подіях. Перше — це гарячий істочник, треба його качати на максимум і отримуєте 4% до пришвидшення ваших технологій. Також йдемо в руководство, і ось тут ми знаходимо тимчасові будівлі, це каток, який підвищує нам швидкість технологій на 10%. Не всі її будуть мати, але коли з'явиться у вас подія, де ви зможете виграти каток, обов'язково його постарайтесь виграти для того, щоб пришвидшити ваші технології. Наступним місцем, де ви можете підвищити швидкість ваших технологій, наступним місцем, де ви можете підвищити швидкість технологій, є герої. Герої в нас на даний момент генерація четверта, та з цих всіх героїв тільки один підвищує нам швидкість технологій. Це Джасер, тобто він мав би бути у вас майже спочатку, і він покращує на 15% його навик швидкість технологій.
Тобто вам потрібно прокачати Джасера на 4 зірки на максимум. Відкриється можливість прокачати на 5 рівень його навичку та отримати 15% пришвидшення технологій. Наступним місцем, де ви можете пришвидшити, є альянс. Це важлива частина завжди у всьому у цій грі. Важливо, в якому ви альянсі знаходитесь, наскільки він прокачаний, наскільки він дружній, але нас зараз цікавить пришвидшення технологій, тому йдемо в технології, в розвиток. І тут ми бачимо таку науку, як механізми. Вона пришвидшує на 5%. Також має механізми 2, вибачте, механізми 2, які нам підвищують ще на 5%. Тобто, якщо ваш альянс прокачав ці дві науки, ви отримуєте плюс 10% до пришвидшення ваших технологій. І останнім місцем є посада. Йдемо в основний замок наш сонячний, посади та посада віце-президента. Віце-президент нам дає 15% для пришвидшення технологій. Тобто ви плануєте, бачите, у вас буде подія, подаєте заявку, отримуєте посаду, і на протязі того, коли ви знаходитесь на посаді, просто качаєте свої технології. Важливим нюансом є те, що кожен відсоток, який ви прокачаєте, значно пришвидшує ваші науки. Тобто, якщо ми подивимося, наприклад, одна із найдовших наук, війська 11 рівня, ізначально вони там були, якщо я не помиляюсь, 90 з чимось днів, на даний момент з моїм розвитком у мене вони будуть 55 днів. Тобто я ще поки що качаю, і до них мені ще далеко, але покращення видно одразу. Тобто ви можете подивитися на будь-яку науку, яка у вас відкрита, наприклад, відкриваємо швидкість лікування і бачимо, що ізначально було 9 днів, а з моїм розвитком технологій, з розвитком острова, тобто в мене зараз немає посади, я буду її качати 5 днів. Що ж, дуже приємно, тому що 4 дні прискорювачів теж потрібно десь знайти, і їх потрібно, скажімо так, мати, щоб це прокачати. Дякую усім, хто додивився це відео до кінця. Обов'язково подивіться інші відео з мого каналу, там також є корисна інформація. Та до нових зустрічей!